Чи переїжджають жителі Курщини на окуповану територію Запорізької області? Про які випадки відомо?
Не тільки з Курської області, ви ж знаєте, що вони поставили собі за мету заселити на тимчасово окуповану територію близько п'ятдесяти тисяч переселенців, гастролерів з Росії.
Чи можуть російські біженці опинитися в Маріуполі?
Там нема житла досі більше двох років окупації корінним мешканцям Маріуполя.
Як живе Курська область під контролем українських військових і чи планує місцеве населення виїжджати на окуповані території України?
А повертатися з Курська в Суджу трошечки простіше, ніж з Запорізької області окупованої частини.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська евакуація жителів Курської області до окупованого Азовського узбережжя провалилася. Про це днями повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, про масову евакуацію з Курщини на окуповану територію Запорізької області не йдеться. Реально відбуваються лише поодинокі випадки переселення, зокрема у Кирилівці. Натомість у Бердянську, Приморську та інших містах Приазов'я також немає масового потоку евакуйованих, сказав Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Тож це навіть не про сотні сімей, це про поодинокі сім'ї, які вони зробили суто для своєї російської пропаганди, російської картинки, начебто привезли, начебто допомагати. Але ми не бачимо ні сотень, ні тисяч, тим паче людей, які б евакуювалися ні в Бердянськ, ні в Приморськ, ні в Приазовське, ні в Кирилівку.
Іван Федоров назвав заяви окупаційної влади про евакуацію жителів Курщини черговим пропагандистським кроком, щоб показати начебто турботу про своїх та отримати додаткові кошти з російського бюджету. Тим часом підконтрольне окупаційній владі місцеве телебачення ЗА Т В повідомляє, що жителів Курської області розміщують на базах відпочинку у Кирилівці. Всього на окупованій частині Запорізької області начебто можуть поселити до двох тисяч осіб, але за допомогою звернулися кілька сімей. Нагадаємо, що рішення про переселення жителів Курщини на курорти Азовського моря ухвалили виконувач обов'язків губернатора Курщини Олексій Смірнов та очільник окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Про це стало відомо минулого тижня. Всього з Курщини планували евакуювати сто вісімдесят тисяч людей.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що жителі Курської області не поспішають переїжджати до окупованих міст Приазов'я.
Балицький, який перебуває і керує так званою владою на тимчасово окупованій території, дійсно оголосив, що, мовляв, ми чекаємо біженців з Курської області, ми готові їх прийняти на Азовському узбережжі. Ну, Азовське узбережжя – це і Бердянськ, це і Приморськ, це і Кирилівка, відомі курорти. Так от саме в Кирилівку він запрошував, навіть знайшов, оголосив база перлина прибою. От. Вона здатна розмістити одночасно триста відпочивальників. Як нам відомо, на даний час дійсно прибули, але це малочисельні групи. Тобто не рвуться сюди куряни, тому що розуміють, напевне, що розуміють, в тому числі, що це є небезпечно, що Запорізька область і частина окупованої Запорізької області перебувають під постійним, ну, скажімо, в стані, в стані воєнних дій, і тому не рвуться сюди.
Російське інформаційне агентство ТАСС дев'ятнадцятого серпня повідомило, що з дев'яти прикордонних районів Курської області з початку евакуації відселили начебто понад сто двадцять одну тисячу осіб. Втім, куди саме, не уточнили. Росії, так само як і місцевим окупаційним чиновникам, було би більш вигідно розселяти жителів Курщини саме на захоплених територіях, вважає речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко.
Балицький ще хотів під шумок отримати якусь, якусь, якісь фінанси з російського бюджету, ну, аби на цих людях ще заробити. Ну, тобто зараз не йдеться про те, що на територію окупованої Запорізької області масово прибули жителі Курської області. Переважно, я так розумію, вони ховаються десь в центральній частині Росії. Це, звичайно, що для тамтешнього керівництва не дуже комфортна ситуація, оскільки люди збуджені, оскільки люди там, ті, які евакуювалися з тих територій, пред'являють якісь претензії місцевій владі, тому хотілося б їх кудись подалі відсунути. І це було б, в принципі, для них нормальна історія, коли б їх перевезли бозна куди на територію окупованої Запорізької області.
Люди, які все ж таки приїхали з Курської області на окуповану територію Запорізької, розселяються на курортних об'єктах. Про квартири, які відібрала окупаційна влада у місцевих жителів, поки не йдеться, додав посадовець.
Так, такого немає, ну вони і продовжують, вони ж триває нині процес е, як це, націоналізації нерухомості. От на даний час вони створили реєстр, куди увійшло близько ста тисяч об'єктів нерухомості. Ну, що, що це мається на увазі? Квартири, будинки, дачні будиночки, ділянки дачні, пансіонати, бази відпочинку. Тобто вони вже, у них є певна оця ось база і певна е, інформація про те, куди можна заселяти. Не тільки з Курської області, ви ж знаєте, що вони поставили собі за мету заселити на тимчасово окуповану територію близько п'ятдесяти тисяч переселенців, гастролерів з Росії. І вони потроху приїжджають, дійсно. Це і медики, це і педагоги, це і колишні відставні вояки, це і так звані герої С В О, це і правоохоронці, це і, ну, інші категорії. Тому що, ну, спеціалістів, е, мається на увазі е, ті, які працювали раніше, фактично немає, тому що дуже багато людей виїхало з окупованої території, класних фахівців, і тому їм треба провести отаке от заміщення. Ну і, звичайно, насамперед це е, безхозне так зване, як вони називають, житло, воно використовується для розквартирування нинішньої регулярної армії. Це стосується і Мелітополя, і Бердянська, і Токмака, і інших населених пунктів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Головний редактор видання «Бердянськ двадцять чотири» Віктор Коваленко розповів, що у цьому місті відомо про випадок, коли жителя Курщини таки заселили до приватного будинку. Втім, цей житель Курщини – військовий російської армії.
Я дуже сумніваюся, що цей хар-, що цей процес, він набуде якогось масового явища, розумієте, тому що ці жителі Курщини, вони не потрібні самій Росії там. Тому їх і вивезли з однієї зони бойових дій фактично в іншу. І тут їм ніхто не буде давати це житло, бо нерухомість в Бердянську – це дуже такий класний актив, яким є кому розпоряджатися, розумієте? Там це будуть або свої якісь люди, або Еф Ес Бе, або ті ж люди в інших якихось погонах, місцеві топ-колаборанти. І рядовим жителям Курщини квартири, які на ринку коштують там сорок-п'ятдесят тисяч доларів, їм ніхто роздавати не буде, розумієте?
Комфортних умов для жителів Курської області окупаційна влада не створила, каже журналіст.
І з того, що я бачив, в соцмережах вже вчора в Мелітополі, здається, там деякі курчани чи куряни, як їх правильно називати, не знаю, їх завезли е, чи то в гуртожиток, чи то в спортивний зал десь у Мелітополі, і вони вже там, їм все не подобається, тому що їх просто завезли, кинули і далі робіть собі, що, що думаєте. Ніхто нічого їм особливо там не допомагає, трошки пропагандисти познімали, картинку собі зробили і поїхали. Тому я думаю, що і в Бердянську їх будуть завозити, їх, думаю, привезуть, розселять на базах відпочинку, але самі розумієте, вже кінець, е, кінець літа, ну ще місяць, можливо, там погода протримається. В Бердянську нема таких закладів, небагато таких закладів, які, в принципі, готові були працювати е, цілий рік. Вони не налаштовані, я думаю, в них немає системи опалення такої. Вони працюють сезон і трохи бархатний сезон. І от просто вести сюди людей на місяць, ну, я не знаю, чи це доречно.
Заселення жителями Курської області, так само і росіянами з інших регіонів, загрожує місцевим жителям, додав Віктор Коваленко.
Звичайно, дуже погано, що місцеві мешканці не можуть в обличчя зараз їм сказати, бо все, що про них думають, бо, ну, у будь-якому випадку, ким би вони не були, біженцями, там, безхатьками, ще кимось, вони є в привілейованому становищі зараз, і будь-яке, ну, там, криво, криве слово чи погляд там в їхній бік, це загрожує чи подвалом, чи навіть там більш серйозними санкціями, там, ув'язненням, кримінальними справами і так далі. Звичайно, все це за, звичайно, вже дуже сильно змінився етнічний склад у Бердянську. Дуже багато приїжджих, дуже багато приїжджих, не тільки там з Курська, з Кавказу дуже багато, навіть з країн Азії. Ну, нічого хорошого у цьому немає, це, оскільки це, я ж кажу, не природне явище, а штучно насаджене.
Тим часом у Маріуполі також мають намір розселяти біженців з Курської області. Відповідне доручення видав окупаційний керівник міста Олег Моргун. У документі сказано, що окупаційні чиновники з метою підготовки місць для жителів Курщини мають надати пропозиції з оптимізації розміщення осіб, які залишилися без житла у результаті бойових дій в дві тисячі двадцять другому році. Також для цього окупаційна влада має підготувати перелік так званого безхозяйного житла. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що житла у Маріуполі не вистачає навіть для місцевих жителів.
Чесно кажучи, я не знаю, де там збираються окупаційна так звана адміністрація приймати е, цих курчан, тому що житла не вистачає е, самим мешканцям окупованої території, які проживають в Маріуполі, в Маріупольському районі. Е, якщо ми подивимось на реалії, Давайте казати про те, що всі ті бази відпочинку на Азовському узбережжі, їх у свій час зайняли окупаційні війська. І дуже часто там були справедливі влучні прильоти. Плюс окупанти там самі зруйнували дуже багато і, давайте казати відверто, з урахуванням того, що окупанти пошкодили і зруйнували вісімдесят відсотків житлового фонду Маріуполя, то, в принципі, в Маріуполі, як я вже казав, не те, що немає де розмістити там тих, е, як то називають, біженці, да, з Курської області, е, там нема житла досі більше двох років окупації корінним мешканцям Маріуполя і тим так званим заїжджим.
Заселення Маріуполя жителями Курщини не набуде масового характеру, вважає депутат.
Це все носить по Маріуполю і Маріупольському району сугубо декларативний характер і е, не відповідає дійсності. І я припускаю, що максимум, що вони зроблять, то на камеру запишуть, як вони там одну-дві якісь там е, багатодітні родини, які там, е, ну це я зараз, знаєте, так метафорично там біжали з Курської області, е, так бігли, бігли і добігли до Маріуполя, що їх там прийняли. Ну, тобто, щоб зняти виключно пропагандистські ролики, потім показати, як а, нові території з точки зору країни-агресора включилися у цей процес і допомагають е, знедоленим, е, ті, хто там позбувся своїх домівок в Курській області. Ну, тобто, оце вони можуть зробити.
Збір гуманітарної допомоги у Маріуполі для жителів Курщини також є піаром окупаційної влади, додав Дмитро Забавін.
З урахуванням того, що мені розповідають маріупольці, що, вибачте, їсти нема чого самим маріупольцям, ну, тобто живуть в такої е, вимушеної нужді, що треба е, за щось жити, там купувати ліки, е, харчі, е, то це теж є піар-акція, тому що е, ніхто не зможе відірвати від себе з урахуванням важких умов виживання в Маріуполі зараз там якісь продукти харчування, тому що самим маріупольцям не вистачає в окупації е, ані продуктів, ані засобів гігієни, ані ліків. Тому це просто все, знаєте, ото як вони звикли знімати пропагандистські ролики, але це не буде відповідати дійсності, як і е, те, що там показують, що нібито Маріуполь відбудований, а насправді там декілька новобудов звели, а е, тисячі стоять е, просто знищені.
Нагадаємо, що українська армія увійшла на територію Курської області Росії шостого серпня. З того дня у регіоні тривають бої. Збройні сили України заявляють про контроль над десятками населених пунктів, серед них райцентр Суджа. Російська влада оголосила у Курській області режим надзвичайної ситуації федерального масштабу. Україна, за заявами офіційних осіб, не зацікавлена в тому, щоб забирати територію в Курській області Росії, але хоче захистити життя українців і убезпечитись від російських ударів. Як живе Курська область під контролем українських військових і чи зацікавлене місцеве населення залишати свої домівки і виїжджати на окуповані території України? Журналіст Тарас Ібрагімов, який відвідав Курщину, розповів новинам Приазов'я, що жителі, які не змогли або не захотіли виїжджати, наразі адаптуються до умов, що склалися, і навряд чи будуть кудись їхати.
Рішення залишитися, воно прийняте, і вони звикають до тієї дійсності, в якій їм тепер е, доводиться жити. Ну, в Суджі, зокрема, доволі спокійно, з того, що я спостерігав, це відносний тил уже, Збройні сили попереду, лінія бойового зіткнення попереду. І, але все одно це життя, скажімо так, ну, в зоні бойових дій. Тобто там можуть бути, там можуть бути обстріли, там літають час від часу дрони, не завжди зрозуміло, чиї це дрони, чи це дрони Збройних сил, чи це дрони противника. Зрозуміло, що там вже не працює нічого, магазини, аптеки, це все не працює, і ну, виживання тепер залежить від того, ну і гуманітарна ситуація, від того, як будуть постачатися продукти е, і все інше необхідне для життя е, уповноваженими на те органами.
Жителі Курської області, які залишилися у зоні бойових дій, переважно відчувають себе покинутими, каже журналіст.
Однозначно, ці люди відчувають ну, фрустрацію, розгубленість, нерозуміння того, як будувати своє буденне е, життя далі. Тобто в магазин ти не сходиш, е, там, якщо в тебе проблеми зі здоров'ям, незрозуміло, куди їхати, до кого звертатися, ніхто тобі не допоможе. Ну, тобто, принаймні зараз, коли там така ситуація доволі нестабільна, а, ну, ну там війна, тобто там виконуються воєнні задачі, там іде війна, і очевидно, що цивільні там, принаймні певний період часу, повторюсь, залишені самі на себе. От, тому я думаю, що да, вони певною мірою відчувають е- незадоволення від того, що їх не евакуювали. Можливо, якби з боку Росії, я припускаю, якби з боку Росії була більш якась е, системна продумана евакуація з цих населених пунктів, то, можливо, виїхало би більше, тому що ті, хто мають змогу, вони виїжджають одразу. Вони, хто має автівки, хто має, точно знає, куди може їхати, ну, хто більше якось е, переймається за своє життя і, ну, теж може їде там в невідомість.
Пропозицію переїжджати на окуповані території України журналіст вважає пропагандою російської влади.
З точки зору логістики робити такий крюк через всю Росію, вивозити цих людей, знову ж таки, в невідомість, тому що окупація, російська окупація, де б вона не була, це точно нестабільне життя соціальне, як мінімум гуманітарне. Ситуація там складна. Тому чи, чи, чи хороше життя в окупації в Запорізькій області, чи в Донецькій області, я думаю, ні. Я переконаний, що ні. Все одно в людей на якомусь там психологічному рівні, напевно, жевріє думка, що ну, це може за- закінчитися в якийсь момент, а, і я швиденько повернуся до себе додому. Ну, а повертатися з Курська в Суджу трошечки простіше, ніж з Запорізької області, окупованої частини Запорізької області в Суджу. Скільки ця, ця, ця ситуація ще буде тривати, скільки ця операція ще буде тривати, ну, невідомо. Це може бути ще місяць, ще два, ще три, півроку. От. Тому я думаю, що ці люди будуть облаштовувати своє життя десь в Курській області або шукати родичів в Росії, от, і намагатися, ну, якось облаштувати своє життя там.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.